Тань, а ось я ще хотіла задати парочку питань е, про сухий риніт. Е, це насправді досить розповсюджена така проблема, і тому я хотіла спитати про симптоми сухого риніту, а також як він взагалі, в принципі, діагностується.
З приводу симптомів. Часто до мене пацієнти приходять з такими скаргами, як відчуття стягнутості слизової або, наприклад, утворення сухих кірочок, носові кровотечі.
Угу.
Потім відчуття печіння, закладеності носа також може бути. Або, наприклад, навпаки, ринорея, тому що у нас організм компенсаторний. Якщо в носику сухо, він навпаки більше виробляє слизу. Тому потрібно розбирати з кожної ситуації індивідуально і оглядати.
Угу.
З приводу, як продіагностувати, потрібно звернутися до лор-лікаря і провести ендоскопічний огляд, тобто за допомогою камери ендоскопа. Все виводиться на екран і ми візуалізуємо, де саме є проблема. В передніх відділах носа, задніх відділах носа. Тому таким чином.
Я зрозуміла. Клас, дякую.